Добрий день, діти! Я рятівник. Ось послухайте такі слова. Завжди в житті і день за днем будь обережний з вогнем. Сьогодні ми поговоримо про пожежну безпеку. Вогонь приносить людям користь. Без вогню не було б тепла, люди взимку б мерзли в квартирах, діти не могли б навчатися в школах, ходити в дитячий садок. Вогонь і тепло – це супутники нашого життя. Якщо з ним бути обачним, вогонь служить і допомагає людям, зігріває, куховарить. Тоді вогонь добрий, а не злий. Але часто вогонь перетворюється на ворога, і в цьому винні ми самі, особливо ті, хто недбало поводиться з вогнем. Звідки ж береться вогняне полум'я пожежі? Велике, страшне, таке, що спалює і знищує все. Виростає воно з малюсінького вогника, а іноді навіть із крихітної іскорки, що спалахнула десь випадково через чиюсь необережність. Нерідко причиною пожежі стають дитячі пустощі, ігри з небезпечними предметами. Наприклад, вирішили малята пограти з сірниками. Чиркнули сірником об коробок, загорівся вогник, боляче обпік дитині пальчик. Обпікшись, дитина кинула небезпечну іграшку, упав вогник на килим чи на стіл і одразу запалив те, чого торкнувся – тканину, папір, дерево. Те ж саме може бути від ігри із запальничкою або свічкою. І знаєте, що далі станеться? Вогонь буде стрімко рости, ще й дихатиме навкруг отруйним чадним димом, від якого всі, хто в домі, можуть задихнутися. Якщо вчасно викличуть пожежну машину, то рятівникам удасться зупинити, загасити пожежу, урятувати потерпілих. Але вогонь-руйнівник все одно встигне зробити свою лиху справу, завдати шкоду будинку, поспалювати речі, завдати опіки та отруєння тому, хто був у вогнищі пожежі.
Тому, діти, запам'ятайте, сірник маленький, а біда велика. З вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Але коли несподівано почалась пожежа, потрібно кликати на допомогу дорослих та зателефонувати за телефоном 101, щоб викликати пожежну машину. Отже, друзі, я думаю, що ви запам'ятали всі правила пожежної безпеки.
Сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати ось таке вогнище. Приготуйте, будь ласка, матеріал, який потрібний нам для роботи. Ми дякуємо сміливим, мужнім рятівникам за їхню роботу. До побачення!